Сучасне укриття з'явилося в Дніпровському районі столиці. Обладнали його благодійники спільно з військовослужбовцями та балтійськими партнерами. Сховище особливе. А чому, бачили наші кореспонденти.
Плюс одне облаштоване укриття для киян. У Дніпровському районі відкрило двері нове сучасне сховище. Це результат успішної співпраці українських благодійників із латвійськими та литовськими партнерами. Чи не ключову роль відіграли військовослужбовці 112-ї бригади територіальної оборони.
Наша бригада має друзів серед литовських і латвійських наших партнерів, які мають свої виробництва таких сучасних інноваційних меблів, які сьогодні ми бачимо тут у сховищі. І вони не просто їх виготовляють, вони мають довготривалу програму допомоги і підтримки Україні, зокрема, власне, в облаштування таких сховищ в школах для цивільного населення.
Раніше це було таке занедбане приміщення дане, в якому ми знаходимося. У вересні 2022 року за рахунок бюджетних коштів міста Києва тут було проведено капітальний ремонт цього сховища. Ви бачите, його провели до належного санітарно-технічного стану. Тут є два виходи, так як цього потребує. Тут є вентиляція влаштована, санузли.
Одночасно розміститися тут можуть до 200 осіб, а головне – сховище повністю мебльоване. Тому перечікувати тривогу місцеві тепер можуть з комфортом.
Спросили, как мы можем помочь. И тогда родилась такая уникальная мысль сделать вот такую мебель, в которой нету ни одного шурупа, а собирается все руками. Мы прописали бриф на университет, все началось с таких сегментов, на которых мы начали их производить, вывозить на фронт, на пункты мобильной медицины.
Взялися і за укриття. Меблі зроблені з березової фанери, з дотриманням екологічних стандартів. Матеріал надав найбільший виробник у балтійських країнах.
И мы присоединились к этому проекту. И сейчас в данный момент мы видим себя как самого основного генерального спонсора этого проекта. В течение с начала полномасштабной войны уже в Украине доставили больше, чем 4000 образцов этих мебели. Ну и будем идти дальше.
Дизайн меблів розробили в технічному університеті Вільнюса. Їхня особливість – зручність. Частини легко з'єднати без інструментів за лічені хвилини.
Вот это разобранный стул. Можете посчитать время, за сколько я это превращу в рабочий момент. Все.
5 секунд десь 6.
Так. Вся эта мебель собирается практически таким же способом. Стол можно собрать за 30 секунд. Конечно, не первый, второй, третий. Этот лежак можно собрать за минуту. Шкаф можно собрать, какой, если будете собирать пятый, шестой, когда уже будет опыт, до 7 минут шкаф.
Координували поставку меблів-трансформерів українські благодійники.
Завтра буде підписувати меморандум з паном головою військової адміністрації, паном Кімом Миколаївської області щодо співпраці по цьому проєкту по облаштуванню бомбосховищ Миколаївської області. Післязавтра підписання разом з паном Федоровим Запорізької області щодо облаштування в Запорізькій області укриттів, бомбосховищ в школах, дитячих садочків, просто в шелтерах.
Надалі, кажуть благодійники, в планах облаштувати ще багато сховищ в українських містах. А саме це укриття має стати прикладом створення комфортного простору для людей, які вимушені ховатися від ворожих обстрілів.